Вітаю і представляю презентацію Джек Лондон «Жага до життя. Коротке знайомство з письменником та знайомство з оповіданням». Урок розпочинається з того, що повторюється попередній розділ «Пригоди і фантастика» у вигляді гри Джепарді. Ну а далі вже йде знайомство із автором. Учні дають оцінку йому і також мають можливість
Я усе життя шукав істину серед дикої природи, у боротьбі за виживання, в серці людини.
почути Джека Лондона, оцінити його як особистість, ну і почути про нього деяку інформацію.
Моя проза – це не просто пригоди, це виклик до життя, яке варте того, щоб його прожити повністю.
Далі йде розповідь про його творчість, про його дитячі роки, про роки вже у досить такому середньому віці, про дорослі роки, <clears throat> про його творчість. От я перелистую, ясно, через ну, декілька слайдів, особисте життя, от, його пригоди, подорожі, ну і рання смерть Джека Лондона. Далі йде в нас інтерактивна розминка, чи були ви уважні у вигляді тестів. Учні дають правильні відповіді і вчитель може підрахувати кількість правильних відповідей. Тести побудовані за змістом біографії Джека Лондона і вони містять дванадцять запитань із трьома або чотирма відповідями для вибору. Потім йде знайомство із його творчістю, різні підсумкові завдання, робота із цитатним матеріалом та знайомство із твором «Жага до життя». Учні можуть переглянути буктрейлер і дати відповідь, що зацікавило у даному творі, в даному оповіданні. Ну і також дещо вже почати роботу над змістом самого оповідання. От, знову робота з текстом, от, так, пейзажна рефлексія, дошка вибору і потім домашнє завдання. Отже, така презентація буде сприяти гарному засвоєнню нової теми.